Знаєте, хочу з вами поділитися. Мій марафон, це, що я запускала на 4 тижні «Розбуди себе», вже закінчився. Я підвела з дівчатами підсумки і зрозуміла, знаєте, це правда, коли спілкуєшся з людьми, більше розумієш цінність цього всього і ще раз собі як переконуєшся, що це дійсно важливо. Я замітила такий нюанс, що я зробила дуже правильно те, що я поєднала мислення і тіло. Тобто на цьому марафоні є завдання, де ми працюємо з нашим аналізом, з мисленням, що в нас тут і так далі. Тобто ми працюємо, ну там суть цього марафону, по суті, опрацювати своє життя і побудувати кроки до майбутнього. І це, по суті, так робота також з мисленням, з плануванням і так далі. І плюс тіло, тобто фізично ми тілом займаємося і, відповідно, ми його трошки пробуджуємо, розрухаємо. І це дуже класне комбо.